Молодша медична сестра Лариса Широкова привезла Ірину Олексіївну до відремонтованої кімнати, де та мешкала раніше.
Ой, гарно, я ж казала, які кроваті гарні, аби мені така була.
То це ж ви тут жили.
Коли?
Перед тим, як ми переїхали, як ремонт робили. Це ж ваша кімната. Що?
Оце наша.
Да.
Ой-ой-ой, хорошо. І опять я прийду сюди.
Да.
Ой, мамочка.
Ірині Олексіївні Мордик дев'яносто чотири роки, і чотири останніх мешкає у Вінницькому обласному пансіонаті. Ця кімната, каже, геть не схожа на ту, в якій жила раніше. Бабуся роздивляється, як все облаштовано, просить підвести її ближче, щоб спробувати чи м'яке ліжко.
М'ягенько.
А це все, я масова.
Будете як королева.
Третій поверх найбільше потребував капітального ремонту, розповідає виконувачка обов'язків директора закладу Катерина Якимчук. Роботи розпочали в травні.
восьмого травня розпочався проект по капітальному ремонту третього поверху блоку номер два. Було виділено вісім мільйонів гривень безпосередньо на ремонт, омеблювання і техніку.
дев'ятнадцять кімнат, три, дво та одномісні. У кожній шафи купе, телевізори, кондиціонери, холодильники та мікрохвильовки. Багатофункціональні ліжка, біля кожного кнопка виклику медперсоналу.
Мешканець пальчиком нажимає і йде виклик. На коридорі засвічується, з якої кімнати. Молодший персонал підходить і карточкою знімає цей виклик і надає допомогу.
Кожна кімната має свій санвузол. Облаштували її приміщення гігієни та кімнату для видачі їжі.
Ліфтом з кухні піднімається їжа, посудомоючна машина, мойки.
У відремонтованому коридорі верхні та нижні поручні для допомоги в пересуванні людей з інвалідністю. На цьому поверсі мешкатимуть маломобільні резиденти, каже Катерина Якимчук. Кошти на капітальний ремонт виділив Люберецький край.
I was very impressed. I know that uh, I know uh, these uh, facilities from the Czech Republic, from our region, uh, it's very similar to our region.
Надзвичайно вражений. Я бачу, що тут ви маєте такі ж умови, як ми маємо в Ліберецькому краї. Ми ваші друзі завжди, не лише в часи війни, і ми знаємо, що найкраща допомога – це швидка допомога.
So means that I'm happy you have.
Край важливо, каже перша заступниця голови обласної військової адміністрації Наталя Заболотна, що чеські партнери надали кошти на ремонтні роботи. Це дасть можливість і надалі надавати прихисток людям з інвалідністю, яких вивезли із зони активних бойових дій.
Вінниччина насправді є одним з регіонів-лідерів, які приймали, прийняли найбільшу кількість якраз маломобільних осіб в рамках централізованої евакуації, коли людей потягами доставляли до нас на вокзали, і ми з допомогою швидкої допомоги транспортували їх в наші заклади. Це майже тисяча двісті таких осіб.
Ірина Олексіївна готується переїздити до своєї нової старої кімнати.
Гарно?
Гарно.
Подивіться, все є. І холодильник, мікроволновка, телевізор.
О, о. Ось ми, ось ми будемо стирати, да.
Да.
Та це культурно.
Хорошо. А я люблю культуру.
На наступний рік чехи пообіцяли надати Вінниччині допомоги на двісті тисяч євро. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.